Екстрені відключення електроенергії, негоди та розгортання пунктів незламності. Про все, що відбувалося цього тижня з мешканцями Чернівців та області, розповість команда молодого буковинця. 23 листопада Чернівціобленерго відключила всі 10 черг споживачів внаслідок російських ракетних обстрілів енергооб'єктів. Укренерго повідомила, що світла не буде по всій Україні протягом доби. Та вже ввечері у чернівчан світло поступово почало з'являтися. Область однією з перших в Україні підключили до енергоживлення. А зранку 24 листопада в Чернівецькій області почали застосовувати аварійні та екстрені відключення. Графіків немає. Енергетики працюють над відновленням енергооб'єктів. Відсутність світла завдала удару і по водоканалу. З 11 години вечора до 6 ранку в місті обмежили водопостачання. Чернівці водоканал закликає споживачів зробити запас питної та технічної води, а також обмежити користування каналізацією. Президент України Володимир Зеленський повідомив про розгортання по всій країні пунктів незламності.
Якщо знов відбудуться масовані російські удари, і якщо буде розуміння, що за години постачання електрики не відновити, то активується робота пунктів незламності. Там усі базові послуги – це електрика, мобільний зв'язок, інтернет, тепло, вода, аптечка. Абсолютно безкоштовно і цілодобово. Пункти працюватимуть обов'язково при всіх обласних та районних адміністраціях, також при школах, будівлях ДСНС тощо.
Працює спеціальний сайт «Незламність». На ньому ви можете подивитися, де є пункти обігріву в Чернівцях та області. Наприклад, найближче АЗС, банківські відділення, аптеки, магазини, в яких є генератори та можна зігрітися або підзарядити свій телефон. Перший сніг у Чернівцях. З 18 листопада погіршилася погода в місті та області. Зокрема, спостерігалася ожеледь, сніг та мокрий сніг, сильний туман, дощ та зниження температури. Департамент інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради повідомив, хто відповідає за кожну частину дороги і тротуару та хто має її прибирати. За прибирання більшої частини доріг відповідає Чернівецький міськшеп. В них є запас солі та піщано-сольової суміші. Тротуари. За них у місті відповідають 5 підрядників, їх зони розподілені і вони мають розчищати тротуари та чистити зупинки громадського транспорту. Сквери та площі. За їх прибирання відповідає трест зеленого господарства. За дороги біля магазинів та ресторанів відповідальні власники підприємств. А територію біля багатоповерхівок прибирають управлінські компанії чи наймані працівники ОСББ.
В приватному секторі чистити тротуари біля своїх будинків мають самі мешканці. На цьому тижні вся Україна відзначила День гідності та свободи. 22 листопада у ОВА Чернівців відбулася фотовиставка. На світлинах події 2014 року в Києві та Чернівцях, замальовки із життя Майдану. В експозиції і портрети героїв Небесної Сотні з Буковини Василя Аксенина та Олександра Щербанюка. За словами організатора фотовиставки Сергія Николайчука, усі мають пам'ятати, якою ціною виборюється наша свобода. Команда молодого буковинця поділилася з вами найголовнішими новинами цього тижня.